Усім привіт! Вас вітає English with Ronni, і я вас вітаю на нашому першому уроці, де ми розберемо Present Simple і Present Continuous. Спочатку я розкажу вам, хто я така, взагалі трошечки про себе, чому саме я вам це розповідаю. Мене звати Ronni, і я викладачка англійської. Викладаю англійську онлайн для дорослих понад три роки. Я працювала із дітьми, з підлітками, і з дорослими, проте останній час я працюю лише з дорослими. Тобто, якщо ви дорослий, ви якраз в тому правильному місці. За ці всі роки я навчила близько ста студентів. Я працювала як із початківцями, так і з вищими рівнями. Зараз я маю свій експертний блог у Інстаграм і намагаюся його розвивати. Заходьте, ось тут ви можете бачити посилання English with Ronni. Там я розповідаю про свої цінності, звичайно, корисності, про англійську, різноманітні лайфхаки, цікаві фрази, лексику, ідіоми і розбираю багато чого цікавого. Також в мене є прикольна рубрика Sing and Learn. Я ще співоча викладачка, я ще співаю, тому ви часто можете побачити в моїх історіях в Інстаграмі, як я на репетиціях, як я співаю, виступаю або якісь прикольні фразочки із пісень розбираю, тому дуже буду вас рада бачити там. Також зараз зі мною ще працює одна викладачка, тому я створюю свою онлайн-школу. Я вже працюю не лише сама, але і з допомогою, тому що я вважаю і вірю, що в команді працювати набагато ефективніше, краще, і саме в команді можна досягти багато чого, досягти цілей швидше і зробити багато корисної роботи, корисної і втілити всі свої найбожевільніші <laughs> ідеї і проєкти. І також я взагалі викладачка онлайн і проводжу заняття онлайн, але я ще проводжу розмовні клуби у Чернівцях. Тому якщо ви раптом з Чернівців або знаєте когось, хто там проживає, супер, пишіть мені. Стосовно детальної інформації, я планую проводити ці розмовні клуби стабільно. Декілька разів або раз на місяць. Ми побачимо. Отже, Щоб у вас не було такого, <laughs> яку кнопку вам натиснути, чи це Present Simple, чи це Present Continuous вжити, що це взагалі таке, давайте ми з вами сьогодні розберемося. Спершу я хочу, щоб ви себе оцінили. Поставте цифру від одного до п'яти, напишіть собі на листочку або можете написати в коментарях ваша початкова точка, наскільки добре ви розумієте Present Simple і Present Continuous і різницю між ними. Яка у вас цифра? Один – це зовсім погано, нічого не знаю, так? Або навіть нуль можете поставити, якщо ви взагалі не знаєте, що це таке, і це нормально. Якщо ви початківець, або чотири, так, ну, не зовсім впевнений, що це якби добре знаю, але не до кінця впевнений. Або п'ятірочка, якщо ви думаєте, що ви знаєте все про ці два часи. Оцінили себе? Супер, йдемо далі. Отож, спершу ми з вами розглянемо форми цього часу. Present Simple. Почнемо з нього. Як же у нас він утворюється? Дивіться, я сподіваюся, ви знаєте, в нас є особи, так, в нас їх є I, you, we, they, he, she, it. В нас є сім осіб, так? І в нас є дієслова. Я взяла таке найбільш банальне, найбільш просте, але при тому і теж корисне, тому що часто ми розповідаємо про себе, ми вживаємо слово work. Так, я взяла це дієслово. Дивіться, що ми робимо. До I, you, we, they просто додаємо дієслово. І це у нас буде present simple. I work, you work, we work, they work. Все доволі просто. У нас є he, she, it, він, вона, воно. Що ми зробили з дієсловом? Ми додали ісочку, як я кажу. У нас буде he works, she works, it works. Це доволі просто звучить. <laughs> Чи не так? Так, гаразд. Зробити нам заперечення. Ось тут, де мінус, у нас є заперечне речення. Що ми робимо? Ми додаємо допоміжне дієслово don't. I don't work. You don't work. We don't work. They don't work. Теж доволі таки просто. Вам потрібно запам'ятати це слово don't і ще одне doesn't. Це допоміжне дієслово до he, she, it. He doesn't work, she doesn't work, it doesn't work. Погляньте сюди, чи ви все розумієте, що в нас трапилося з works? У нас було дієслово works, що ми з ним зробили? Ми вернули його, так, в базову форму.
В нас вже не буде he doesn't works, а просто he doesn't work. Зверніть на це увагу. Оця есочка, яка була ось тут, вона перейшла сюди, в наше слово doesn't. Отже, для заперечення нам потрібно цих два слова. Don't і doesn't. Як ми утворюємо запитання? Для запитання нам потрібно допоміжне дієслово do і does. В нас було I work. Так. Нам потрібно тепер додати на початок do. І в нас буде не просто I work, а буде do I work. Не просто you work. Do you work? Чи ти працюєш? Так само do we work? Do they work? І, звісно, ми робимо питальну інформацію, не просто do I work. Do I work? Do you work? Do we work? Do they work? Щоб зробити запитання з he, she, it, нам потрібно does. То бачите, те саме, що було тут, тільки без not. Так? Це взагалі скорочення від not, але я написала does not, тому що так ніхто не говорить, всі говорять скороченою формою. Don't and doesn't. Yeah? Отже, тут нам потрібно does. Does he work? Does she work? Does it work? Ви зрозуміли, як вживається? Що ми робимо? He, she, it, додаємо есочку. Тут в нас буде doesn't, he, she, it, тут в нас буде don't. Do and does на початок. Тут вже ніяких есочок закінчень не потрібно, тому що есочка в нас пішла сюди наперед. Це, звісно, загальні правила. В нас є ще деякі дієслова, до яких буде додаватися E S. Not only S, але також E S, так, або де в нас є Y в кінці, буде змінюватись на I E S. For example, study, he studies. Але про це вже буде в окремому уроці, або ж приходьте до мене на навчання, і там ви це все дізнаєтеся. Для чого взагалі нам цей час? Давайте розберемося. Перше, це, звісно, обговорювати наші звички, habits. Наприклад, що тут може бути? Um, I wake up at eight o'clock. Я прокидаюся о восьмій годині. Так, це якась звичка, те, що ми робимо кожного дня. Або, наприклад, I work every day. Yeah, I work every day. Я працюю кожного дня.
Або ж, наприклад, наша рутина, те, що ми робимо щодня. Наприклад, she brushes her teeth. Вона чистить свої зуби, так? Або I put on my clothes, так? Я одягаюся теж щодня. Або um, you go to the supermarket. Ти йдеш в супермаркет там uh, twice a week, наприклад, два рази на тиждень. Так, це щось таке, що ми повторювано робимо. Наші рутинні справи, наша робота, наші звички, те, що ми робимо зранку, в обід чи ввечері. Або там I drink coffee once a day. Один раз на тиждень, на день, перепрошую. Один раз на день, наприклад, я п'ю каву. Тобто звички, рутина. Для цього нам потрібен present simple. Може бути факт про людей. Або просто факт. Взагалі. Наприклад, I work as a teacher. Так, я працюю вчителем. Це факт про мене. And you are my students. <laughs> Зараз ви мої студенти. Також факт. Це може бути щось, наприклад, про а, загальне, щось таке. Nature is beautiful. Природа гарна. Так? Наприклад. Окей. Тут, дивіться, зверніть увагу, що в нас є ще дієслово to be. В нас є от всі дієслова, які існують в світі, там work, love, learn, study, будь-які. Але ще є, окрім нього, окрім цих основних наших дієслів, є ще дієслово to be. І ось ось це дієслово to be буде відмінюватися по-іншому. Тобто не так, як було в нас, як ми щойно вивчили. Якщо ви не знаєте дієслово to be, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи потрібен окремий урок по to be. Тому що це, це займає багато часу і це буде довгий урок. Тому напишіть, чи хотіли би ви це також розібрати. Також це може бути розклад. Наприклад, розклад уроків. Що я маю на увазі? Наприклад, our lesson starts at three p m Наше заняття починається в третій дня. Наприклад, це якби ніби про майбутнє ми говоримо, так, що наше заняття буде о третій. Але якщо в нас воно о третій кожного там понеділка і середи, то це вже якийсь розклад, це вже щось звичне. І ми не говоримо, що так, our lesson will start, а говоримо, що він починається, тобто завжди. Це вже теж якась звичка і розклад. Our lesson starts at three p m Або розклад потягів, наприклад, або а, будь-чого, так, автобусів. The train leaves at ten p m. Тобто, що відбуває наш потяг о десятій ранку. Теж, наприклад, там every Sunday. Yeah? So our train leaves at ten a m every Sunday. Кожної неділі він саме ось має такий розклад. Сподіваюсь, ви зрозуміли, коли ми вживаємо present simple. Якщо у вас є якісь ще запитання, рада відповім на них у коментарях. Рухаємося далі. Рухаємося до вживання present continuous. Тут нам потрібне дієслово наше to be. У нас воно, ось це дієслово to be, має три форми. Am, is, are. Дивіться сюди на табличку. Ще раз повторю. Am, is, are. Якщо я, то це буде am. I am working. Що нам потрібно зробити? Взяти ось це дієслово to be, покласти його в правильній формі, і до нашого дієслова work, наприклад, додати ще ing, інгове закінчення, так, як кажуть. І буде в нас king. А скорочена форма I'm working. So we have I am working and I'm working. Негативна заперечна форма буде I'm not working. Заперечення, мені здається, це взагалі дуже просто, тому що ми тут додаємо not, просто not. I'm not working. І запитаннячко міняємо місцями те, що в нас було ось тут, у нас було I am working. Запитаннячко am I working? Окей, сподіваюся, ви зрозуміли. Запитання у нас завжди просто міняється місцями. Допоміжне дієслово, так і наша, наша особа. Далі в нас тут є you, we, they. Тут нам потрібно are. You are working, we are working, and they are working. Але так, чесно вам скажу, ніхто не говорить they are working. Ми скорочуємо. Щоб звучати як native speaker, нам потрібно все скорочувати, тому що англійська мова насправді все вони хочуть спростити і скоротити. You're working, we're working, they're working. Так, запам'ятали? Повторіть обов'язково за мною pronunciation, вимову. Заперечення. You aren't working. We aren't working. They aren't working. Так, тут у нас скорочення буде aren't. Якщо не скорочення, are not. І запитання. І робимо, звісно, запитальну інтонацію. Are you working? Are we working? Are they working?
Окей. І останнє це буде з is. He is working, she is working, and it is working. Отже, до he, she, it ми додаємо is і закінчення ing до дієслова. Скорочення he's working, she's working, it's working. Заперечення в нас буде з isn't. She isn't working, he isn't working, it isn't working. Зверніть увагу, я не кажу it isn't working. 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 Спробуйте обов'язково з'єднувати, так? Це називається linking words. З'єднувати слова, щоб у вас було таке connected speech, тобто так, пов'язана, зв'язана ваша мова. Окей, і йдемо до запитання. Is he working? Is working? Is it working? Міняємо місцями наше допоміжне дієслово, так, to be, і наш, нашу особу. Так, з вживанням я сподіваюся, що тут все зрозуміло. Вам потрібно просто це запам'ятати, так? Просто зрозуміти, що де ставиться, де що там міняється. Ось, перед вами табличка, скріньте собі обов'язково, робіть а, собі таблички, малюйте. Це насправді найпростіше, це запам'ятати. А зрозуміти, коли вживається, ось це дуже важливо. Ідемо далі. Коли в нас це вживається? В момент нашого мовлення, так, або якщо дія відбувається зараз. З нашим прикладом, так, про working. Наприклад, в даний момент, уявімо, так, що я працюю над а, своїм проектом, і в даний момент я над ним працюю. I am working on my project right now. Я працюю над своїм проектом прямо зараз. Або дуже простий приклад. Yes, you are looking at me. Ви на мене дивитеся зараз, так, коли дивитеся це відео. Okay, you can say you are watching this video. Ви дивитеся теж це відео. Um, якщо теж дія відбувається зараз, то, тобто, наприклад, ми щось бачимо, так, look, he is crying. Подивися, він плаче. Дія зараз відбувається. І ми можемо додавати такі слова, як look, listen, те, що у нас в даний момент. Також це може бути якась тимчасова звичка або дія, що відбувається не прямо конкретно от зараз, в цей момент, але цього тижня чи цього місяця. Наприклад, та, те самий приклад з work. I am working on my project this month. Цього місяця я працюю над цим проектом. Або ж, наприклад, um, I'm living in Lviv this week. Цього тижня я живу у Львові. Так, це щось тимчасове, але тривале. Ось це слово continuous, так, це тривалий час. Тобто це щось загальне, а от підкреслюємо, що ця дія от триває, так? Тривала дія. Якщо ви думали, що present continuous вживається тільки для present, для теперішнього, <clears throat> то я вас спішу <laughs> здивувати. Ні, не кажу розчарувати, а саме здивувати. І давайте сюрприз. Побачимо мемчик. You said present continuous is for now. Okay, but it's also for the future. Ти казала, що present continuous – це для теперішнього. Так, але це також і для майбутнього. Вау! Aren't you surprised? Ви не здивовані, що present continuous у нас ще може вживатися для майбутнього. Окей, давайте з вами розглянемо а, будь-що, наприклад, with my friend tomorrow. Та сама конструкція, нічого не помінялось. Ми додаємо тільки маркер часу, що це відбувається завтра. Я зустрічаюся зі своїм другом чи з подругою завтра. I'm meeting with my friend tomorrow. Uh, she's working. Те саме можемо, наприклад, речення придумати. Та? She's working on, or on her project. Um, next month. Вона працює над своїм проектом наступного місяця. Тобто та сама конструкція, але вона може вживатись для майбутніх планів або для якихось майбутніх зустрічей. Можна тут ще згадати конструкцію I'm going to, я збираюся. Going to the shop. Я збираюсь до магазину. Так, це теж про вашу майбутню, я збираюся от піти туди. Ось така ще цікавиночка, щоб ви не думали, що present е, тільки для present. <laughs> Що все так просто? Ні. Не все. Окей. Оцініть себе зараз від одного до п'яти. Скажи, чи змінилась твоя цифра, якщо ти був на одиничці, чи покращилося твоє розуміння цих часів, твоє знання хоча б до двох чи трьох. Якщо ти був на п'ятірочці, чи дізнався ти щось, чи дізналася ти щось новеньке? Будь ласка, напиши в коментарях, чи ти краще почав розрізняти, розрізняти і розуміти ці часи. Почав або почала. І якщо ти ще тут, якщо ти додивився це відео до кінця, lucky you, тому що я тебе запрошую на навчання в школу English with Ronni. Тут ти можеш бачити, які формати занять у нас є. Це може бути індивідуальне заняття, групове, а також асинхронний формат навчання.
І саме для тебе, якщо ти дивишся це відео, я хочу запропонувати абонемент на заняття за поточною вартістю, якщо ти його оплатиш до тридцятого грудня дві тисячі двадцять третього року, тому що вартість підніметься в нашій школі з першого січня. Та якщо ти встигнеш тридцятого грудня забронювати вже свою а, знижечку, так, поточну вартість, яка є зараз, і оплатити абонемент, то це буде супер. Якщо ти зацікавлений в заняттях зі мною, в мене вже, правда, маловато місць, але все ж таки, якщо, якщо буде, можливо, в групі, або ж ти хочеш індивідуальне заняття, або якийсь інший формат, будь ласка, напиши, ось тут ти бачиш Інстаграм English with Ronni, напиши мені там, і ми все з тобою обговоримо. Дуже рада була з тобою поспілкуватися. Сподіваюся, що це заняття, цей урок був для тебе корисним. Далі більше. Чекай! See you!